Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.
Отак воно усе й пішло, що на початку було слово, тоді на світ з'явилась мова. Назвімо третім джерело.
Ми українці.
Ми українці.
Я Марія Вікторія Ткачук. Я народилась в Португалії. Говорю пара української мови. Я Віолетта, я люблю українську мову.
Мову.
Я Артур Андрій Славінський. Я народився в Португалії. Я люблю і розмовляю українською мовою.
Я називаюся Ростислав. Я народився в Україні. Тільки я зараз у Португалії, тільки розмовляю по-українськи.
Я Андрій Кваснець. Я народився в Португалії, тільки говорю з українською мовою.
Я Стас Пухальський, я народився на Україні, зараз в Португалії. Я говорю по-португальськи, але ніколи не забуду українську мову.
Мене звати Дарина Омелянська Олександрівна. Я, я приїхала з України в Португалію. Я люблю Шевченка.
Я Євгенія Басараба, я живу в Португалії і не вмію тільки говорити по-португальськи, по-українськи.
Мене звати Владислав Бараненко. Я вчусь, я народився в Португалії, учусь в українській школі і люблю спілкуватись по-українськи.
Мене звати Каріна, мені тринадцять років, я живу в Португалії, навчаюся в українській школі, вивчаю багато різних мов і ніколи не забуваю про свою рідну.
Я, я Наумов Сергій, я проживаю в Португалії, учусь в українській школі і люблю українську мову.
Я Лілія Танчин, народилась в Португалії. В суботу я ходжу в школу українську. І я, мені дуже подобається українська мова.
Я Мар'ян Мацук. Я живу в Португалії і ходжу в українську школу в суботу.
Мене звати Настя Кобелюк, мені буде чотирнадцять років. Я народилась в Португалії, але я дуже шаную і поважаю українську націю і мову.
Мене звати Настя Овдієнко. Я народилася в Португалії, потім поїхала на Україну, а тепер я зараз тут. Я все одно поважаю українські традиції і люблю свою рідну Україну.
Я Настя Омелянська, нещодавно приїхала з України в Португалію.
Я Віктор Пушкарович, мені шістнадцять років. Моя доля склалася так, що я приїхав в Португалію на постійне проживання. Я вивчаю три світові мови, але при цьому стараюся не забувати рідну.
Мене звати Яна. Я народилася і проживала більшість свого життя в Україні. Сьогодні я знаходжуся в Португалії. Можливо, завтра або через декілька років я буду знаходитися в іншій країні, але ніколи не забуваю, хто я є, в якій країні я народилася та мову, якою я говорю.
Любімо мову українську, як солов'їний красний спів, і спілкуємось нею в повсякдень, щоб зрозуміти сутність слів.
Ну, щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почує. Так, саме як почуємо українське слово, мелодійну пісню, щиру оповідку, як побачимо дивовижне пшеничне поле, гроно калинове, соняшникову посмішку. Наше серце оживає, зігріває нашу душу і несе нас наше це слово на Україну, там, де наше коріння, там, де жив, працював і творив Шевченко. Березень місяць, свято Кобзаря, свято українців, свято і в нас, в джерелі, в Португалії, у центрі вивчення рідної мови. Юний друже, приєднайся до нашої відеоакції, подаруй Кобзареві подарунок. Говори українською мовою тут, в Португалії, в Україні, в Америці, в Австралії, по всьому світу. Це найкращий подарунок для нього. Тому що ти українець і чужого навчаєшся, і свого не цураєшся. Зі мною зараз ті, хто приїхав сюди з України, ті, що народились тут. Але знаєте, що, що нас всіх об'єднує? Нас об'єднує Шевченкове слово, нас об'єднує українське слово. Бачиш, Кобзарю, твоя мова живе, а значить, живемо ми, а значить, живою буде наша нація.
В дні перемоги і в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні, і до дитинства до Тараса, крізь гум юрби та суєти. Ні, не в минуле, а в майбутнє, до тебе я, Тарасе, йду.
Тарас Дідух живе і буде жити, а з ним його висока й мета, його мета, що всі дорослі діти любили мову і волю. Що Божа ласка їм як дар дана, за що боровся він з таким завзяттям, за що карала чесного митця, за що у владі слалося прокляття на душу воїна народного отця.
Була в нас Україна завжди молодою, а мова вічною, а пісня гучною. Станьмо разом всі докупи, живою стіною, захистимо нашу долю від свавілля бою, збережімо рідну мову, державність і славу, тож не даймо чорним чварам зайти до нас в хату, а звеличмо Україну, щоб стала багата.
Він був сином мужа, а став володарем у царстві духа. Він був кріпаком, а став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком, а вказав нові світи і вільні шляхи професорам і книжним ученим. Десять літ він молився під Він томився під вагою російської солдатської муштри, а для волі Росії зробив більше, ніж десять переможних армій. Доля переслідувала його в житті скільки лиш могла, та вона не зрозуміла, та вона не зуміла перетворити золото його душі в щастя для нього самого.
Доля готувала Тарасові все нові і нові випробування. Із хлопчика-кріпака виростає талановитий художник, великий поет, борець за волю України. Ні царські тюрми, ні солдатчина, ні заслання в далеких степах Казахстану не зломили його. Де він не був, завжди тужив за Україною.
Моя Україно, мій край єдиний, до тебе я в серці лину. І хоч довелось поїхати в чужину, повір, я ніколи тебе не покину.
Ми живемо, і нас не подолати, не покривити наші язики, бо є Шевченки в кожній хаті, є Сагайдачні і Кармалюки.
У творах Шевченка, у творах Шевченка гірка правда розкрита, бо наша країна сльозами полита. Писав він про те, що в душі наболіло, і мріяв, щоб сонечко завжди нас гріло. Він прагнув відкрити нам з вами очі. З тих пір пролетіли незлічені ночі. Мабуть, мабуть, його мрії все ж не, не здійснились. І очі в нас на цей час не відкрились. І, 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 все ж, і все ж в душі ще тліє надія, що все ж таки збудеться геній мрія, що ми, що ми безтурботно колись заживемо і по хвилі життя в ті часи допливемо.
Зоре я вечірня, зайди над горою.
Поговорим тихесенько, неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає. На веселочка воду позичає. У нашій раї на землі того краще немає. Рає мати малая з і татушку малий.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає, як широка сокурина вітер розпустила, а над самою водою верба похилила і аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихнеть, поле німіє, радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем лину у темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває. Чорніє гай, і поле, і гори, і на синє небо виходить зоря.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря, сім'я вечеря, коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, мати хоче навчати, так соловейко не дає.
Поклала мати біля хати маленький віточок свої, сама заснула біля них. Затихло все, тільки соло, тільки дівчата і соловей не затих.
Барвінок цвів і зеленів, слався, розсилався, та не досвіт перед світом, у садочок покрався. Потоптав веселі квіти, побив, поморозив, шкода того барвіночку. Їй не до світа шкода.
На пасі пшеницю жала, втомилась, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите, як кричало у холодочку за снопом. Розповила, нагодувала, попестила і ніби сном. Е, е, с- е, над сином сидячи, над сином сидячи, дрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На волі бачиться, бо і сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе Бога. Уже прокликали до пари, а я собі в буряні молюся Богу і не знаю, чого маленького мені. Тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Тополя. По діброві вітер віє, гуляє по полю. Край дороги гне тополя до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схили, схилить. Чабан вранці з сопілкою сідає на могилі, подиви, подивиться, серця немає, кругом ніби лини. Одна одна, як сирота, на, на чужині гине.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби не сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає що, люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знучаються вами.
То не доля та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею живучи, з людьми в паскуді, упаскудив, і душу чистив. А люди, звичайні люди, сміючись, зовуть її і молодою, і непорочною, святою, і ще якою. Вороги і люті, люті, ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу. Та й смієтесь, не християни, чи не меж вами ж погані? Так опоганивсь, що й не знать, чи й був я чистим коли-небудь, бо ви ж мене з святого неба взяли меж себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його, Бога боячись, моє малеє та убоге, та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і плачу тяжко, і як ви, душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Багато видатних людей пішли по стежці Кобзаря. Кобзар зробив з них шість дітей, крилаті душі на місця, що заіскрились, як зоря.